Бешкетна мавпочка. Гулька, мавпочка-бешкетниця, дражнила своїх сестер і насміхалася з інших тварин у лісі. Вона дражнила жаб, павуків і навіть птахів, які літали довкола. Та особливо Гулька шаленіла, коли дражнила Гасю, гусінь, яка полюбляла їсти листя й пообгризала безліч гілочок на деревах. Мавпочка боялася, що Гася добереться і до бананів, до яких сама була ласою. Тому гусінь їй украй не подобалася. «Гей, волохата потворо!» – насміхалася мавпочка з гусені, стрибаючи навколо. Гася була дуже мудрою, тому не зважала на кпини гульки. Ба більше, вона наче взагалі не помічала мавпочки. Одного разу Гулька побачила, що гусінь наважилася наблизитися до бананового дерева і навіть надгризла один листок. Ох, і розлютилася мавпочка. Вона кинулася шукати Гасю, перестрибуючи з гілки на гілку. Але що за дивина? Ця нахабна гусінь просто щезла. Натомість на гілці з'явився білий кокон, схожий на клубок ниток. Гулька наблизилася, щоб понюхати, але заходилася чхати. Тому вона пішла, фиркаючи та думаючи, що гусінь нарешті вирішила перебратися до іншої частини лісу. Минуло кілька днів. Мавпочка сиділа і насолоджувалася смачним бананом. Аж тут помітила, що білий кокон ворухнувся. І що дужче він рухався, то більше змінювався. Нарешті кокон розгорнувся, і з нього випросталися барвисті крила. Гулька стривожилася. І що дужче він рухався, то більше змінювався. Нарешті кокон розгорнувся, і з нього випросталися барвисті крила. Гулька стривожилася. Як дивно, вона ще ніколи не бачила крилатого кокона. За кілька секунд вона помітила, що з кокона випросталось тонке тіло, схоже на гілочку, і нарешті з'явився чудовий лісовий метелик. Він був прекрасний. Метелик ширяв довкола мавпочки, коли він сів на гульчин ніс та перестала жувати свій банан. А тепер що ти скажеш? Я досі потвора? Несподівано захихотів метелик. Гульці ніби заціпило. Хто ти? Я не знаю тебе, зацікавлено розглядаючи метелика, відповіла вона. Звісно, ти не знаєш мене. Я Гася. Гася? Це неможливо. Гася маленька, бридка і волохата, вигукнула Гулета. Ти не впізнаєш мене, тому що я перетворився на метелика. Ти так довго висміювала мене, тож поглянь, який я прекрасний. Гася перетворилася на метелика? Мавпочка так здивувалася, що вирішила відтоді не насміхатися з лісових мешканців. І знаєте, завдяки цьому вона знайшла багато нових друзів.